Ось продам такий пластик до зеркала. Це на праве зеркало, на Т п'ять рестайлінг з дев'ятого по п'ятнадцятий рік. Тут є дефекти по даному пластику на правому зеркалі. Ось дефект. Тут дирочка, далі тут є дирочка на зеркалі. І тут таке якесь кріплення, я так розумію, повинно бути. Тут, де я показую пальцем. Потім е, кріплення тут цілі, а тут є кріплення, середнє є тріщина. Е, ось так буде виглядати даний пластик і з обратної сторони. Е, тут ось дві дирочки є. Це було пластик, цей був прикручений до зеркала. Ну і трошечки поцарапаний. Ось такий пластик. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Номер телефону оставляю в кінці відео. Внизу відео буде.